Вітаю! А зараз ми трохи поговоримо про саму прекрасну планету Венеру. Вона у нас відповідає за насолоду, гроші, відпочинок, очікування у коханні, стиль одягу і ще багато прекрасних речей. Розслаблена та пропрацьована Венера покращить наші особисті відносини, розширить фінансовий потік, ми будемо відчувати себе жіночними, бажаними, сповненими енергією та жагою життя. І для того, аби пропрацювати нашу Венеру, є певний перелік нескладних дій. Особливо дієві вони у п'ятницю, так як п'ятниця вважається днем Венери. І так, це може бути догляд за квітами вдома чи у саду. Дуже важливо займатися собою, доглядати, балувати себе, говорити компліменти. Шопінг у задоволення, тільки без шопоголізму, все в міру, але купляти для себе ті речі, які несуть вам радість, дуже важливо. Приймати гостей за смачним столом, особливо якщо присутні фрукти та десерти. Пропрацьовка свого стилю та звернення до спеціалістів у цих сферах. Обов'язково побачення, навіть з власним чоловіком. Займатися творчістю, танці, малювання, вокал, все, що до душі. Годувати пташок у парку. І взагалі уповільнюватися, смакувати кожну хвилину свого життя. Для Венери дуже важливо помічати гармонію світу, насолоджуватися всім прекрасним, що є навколо вас. Справжня Венера, вона ніколи не поспішає. Якщо ви прийшли у салон краси на манікюр, аби прокачати свою Венеру, і кажете, що у вас обмаль часу і вже треба бігти на якісь інші справи, то так не працює. Ви маєте саме насолоджуватися цими процесами. А якщо Венера у вашій карті напружена і почуває себе досить погано, це легко визначити за наступними ознаками. У вас немає бажання доглядати за собою. Грошей настільки мало, що не вистачає навіть на необхідне. Вас взагалі не приваблює ніяка творчість. Творчість може бути різна, вона не тільки полягає у мистецтві. Якщо ви відчуваєте, що геть не отримуєте задоволення від життя і знаходитеся у депресивному стані, і якщо спостерігаються негаразди у особистих стосунках. Усі ці пункти свідчать про те, що ваша Венера потребує негайної пропрацьовки. А розслаблена і пропрацьована Венера відкриє для вас зовсім новий рівень життя.